Чому монтажним компаніям по системам вентиляції зручно працювати з брендом Komfovent в Україні? Ну, дивіться. Якщо ви монтажна компанія, яка займається суто побутовим напрямком, ви працюєте з приватними будинками, з квартирами, з невеликими комерційними приміщеннями, якимись кафешками маленькими, ресторанчиками, будь ласка, серія Domekt. Є роторні рекуператори, пластинчаті рекуператори та припливні вентиляційні установки. В чому же ж зручність? По-перше, у вас є чітке розуміння по обладнанню. Є модельний ряд. Це стандартизовані вентиляційні установки, які виробляє виробник Komfovent згідно типу розмірів. По-друге, кожна вентиляційна установка має детальний опис, має технічну інформацію, яка відповідає реальній дійсності. Це дуже важливо, підкреслюю. Чому? Тому що якщо написано, що максимальна витрата повітря 233 метрів кубічних на годину, то так воно і є. Слідуюче, це те, що є відкрита повністю технічна документація на цю вентиляційну установку. Слідуюче, що отримує ваш замовник, коли вже монтується вентиляційна установка? Він отримує керівництво користувача на українській мові та є обов'язково паспорт і інструкція з монтажу. Це для ваших монтажників. Тобто помилитися тут при монтажу цього обладнання вже буде неможливо. Вся документація, описи і зовнішній вигляд, все доступно на нашому сайті.